Коли ми міркуємо над позиціонуванням бренду, то це завжди про щось хороше, позитивне, про покращення, про бажану зміну. І з цим все ок. Проте є тільки один момент. Усі зміни відбудуться у майбутньому, нехай у близькому, проте все ж таки у майбутньому. Ну, наприклад, ось я сповнений енергії продовжу працювати. Але ж ворог, негативний стан, він тут, у теперішньому, і вже зараз турбує наших людей. Тобто прямо в цю мить я відчуваю голод, і до того стану наповненості енергією ще треба дожити. Тому, окрім того світлого майбутнього, варто також подумати й про темне теперішнє, де людям складно, боляче, і вони чекають на порятунок. Як на мене, розуміння свого бренд енемі дає змогу знайти і конфлікт, і контраст, і сильну емоцію, яка нікого не залишить байдужим, насамперед тих, хто впізнає себе у протистоянні з цим ворогом, що означає, ви демонструєте глибоке розуміння своєї аудиторії. Пригадаймо легендарний кампейн від Snickers «Ти не ти, коли голодний». Рекламний ролик побудований на боротьбі зі спільним ворогом – голодом.